Друзі, привіт! У мене термінова справа. Що, е, щойно відбулося викрадення. Прошу підійти до мене в кімнату е, через десять хвилин. До зустрічі! Не забудьте взяти с- свої детективні р- речі. І запам'ятайте, це дуже важливо. З тобою що сталося?
Та начебто ні.
Заходь, заходь.
Не кусається?
Ні, він поснідав. Заходи.
Заходьте за мною. Сьогодні я головний детектив, і я викликав вас через надзвичайну ситуацію. Сьогодні у десять нуль нуль була викрадена моя улюблена іграшка, і мені треба команда за її повернення.
Я перепрошую, наше шановне детективне панство, але ми починаємо розслідування тільки через годину після зникнення. Можливо, трохи зачекаємо.
Але все ваш терміновий виклик!
І в нас є постраждалі, які є свідком.
І я впевнений, що це було викрадення.
Ну, до... Ну, добре, добре. Давайте тоді визначати наші ролі.
Отже, назначаю тебе моїм помічником, а ти, так, ти, який зараз облизує пальці, будеш слідчим. Всі готові?
Так!
Так. І збираємося і починаємо. Час розкрити цю справу.
Ми повинні діяти швидко і ретельно. Кожен з нас відіграє важливу роль у цьому розслідуванні.
Чи не могла вона десь просто впасти?
Виключно.
Може, це прибульці з іншої планети? Поки ти ходив на кухню, вони проникли в ту кімнату та викрали іграшку.
Можливо. Та ні.
Та ні. Тоді б вони залишили хоча б якісь сліди. Якщо в нас немає ніяких варіантів, давайте починати оглядати кімнату.
Пропоную, звісно ж, першим ділом поділити роботу.
Я можу переглянути ліжко. На мою думку, це важливий елемент цієї кімнати.
Я можу переглянути таємне лігво собаки. Це до, до, дуже же, же цікаве місце, хоч його всі бачать. Але там може вже ховатися якась цікавинка або навіть і ключ до розгадки.
Це ж ти був в той момент на кухні, і я схожу туди. Та повинна бути якась підсказка. Я перевірю кожен куточок цієї кімнати. Там може бути ключ до нашого розслідування.
Що ж, погнали шукати.
Якесь, якесь викрадення на століття. Н- неможливо це знайти. Справа розкрита! Іграшка знайдена!
Але як ми можемо закрити цю справу, якщо ми не знайшли викрадача?
Так ось же ж він!
Хто би міг подумати?